RTX 3090. В далекому 2020 році багато хто пускав слину, почувши ці слова, а майнери просто втрачали свідомість. Це відеокарта, яка вразила всіх своєю потужністю та ціною. А на що ж вона здатна сьогодні? Давайте перевіримо. В 2020 році відбулася презентація RTX 30 лінійки, де Nvidia показала великий стрибок в продуктивності, і флагманом серії стала нова додаткова модель 3090. Ціна на момент виходу була космічною і подекуди сягала 2,5 тисяч доларів. Це було зумовлено новизною карти, її дефіцитом та піком майнінгу. Отож, з передмовою закінчено, переходимо до самої карти. Сьогодні в мене на огляді топове та безкомпромісне рішення Asus ROG Strix RTX 3090. Давайте коротенько пройдемося по характеристикам і в бій. Карта оснащена графічним чіпом GA102 на архітектурі Ampere. Відеопам'ять 24 ГБ GDDR6. Шина пам'яті 384 біти, живлення 3 восьмипінових конектори, а це означає, що карта просто не нажера і споживає вона від 350 до 400 плюс Вт. До речі, мінімально рекомендований блок живлення 850 Вт, хоча мій Corsair SF750 спокійно справляється. Карта досить масивна і займає 3 слоти. Тут у нас товстезний радіатор на 7 теплових трубок та 3 вентилятори. Бекплейт теж приймає участь в охолодженні. Збоку є панель з адресованою підсвіткою, відеовиходи, 2 HDMI та 3 дисплей-порти. Нарешті закінчив. Це була моя найнеулюбленіша частина. Ну що ж, а тепер тести. Тестувати буду на своєму ПК. Кому цікаво, що це за звір, підказка зверху. Посилання на відео буде в описі. Основні характеристики на екрані. Тестування буде проводитися в розширенні UV QHD або 3440 на 1440 пікселів. Таке собі не до 4К або перед 2К. Запис геймплею з допомогою Nvidia ShadowPlay, тобто з невеликою втратою в продуктивності. Моніторинг з допомогою Msi Afterburner. І перша гра Horizon Forbidden West. Налаштування Ultra 60-65 кадрів. Ghost of Tsushima 65-70 кадрів. God of War Ragnarok 95 FPS на Ультра. Cyberpunk налаштування Ультра, DLSS на якість 55 FPS.
World of Tanks. Налаштування Ultra 150 FPS. Fortnite. Налаштування Ultra DLSS на баланс 120 кадрів. Warhammer. Налаштування Ultra DLSS на якість 83 FPS. Ну і остання гра – наш рідний Stalker 2. Тут навіть не потрібний музичний супровід на задньому плані. Налаштування Ultra DLSS в режимі Performance 65 кадрів.
Ну як, дістався? Не жерли дорогою?
Та намагались.
Зона. Ти акуратніше там. І спробуй хмурого не зачепити, добре? Він хоч і сучий син, але свій.
Ну що ж, з тестами ми закінчили. Як бачите, 3090 ще рано списувати, і вона буде актуальною ще не один рік. А тепер про ціни та альтернативні варіанти. Вартість вживаної 3090 в нормальному стані стартує від 20-22 тисяч і до 25. Ну, звичайно, є й космонавти, які продають їх по 35-40 тисяч, але ми на таких не дивимося. Що з нових GPU можна взяти замість неї за ці гроші? Та нічого, 4070 та 7800 XT далеко не дотягують до її рівня, хоча в них є свої плюси у вигляді енергоспоживання, DLSS 3 та FSR. 4070 Ti, Ti Super, 4080, 7900 XT – це зовсім інший бюджет. Тож, що обирати, вирішувати вам. А на цьому слові бувайте здорові, мирного всім неба і до зустрічі в нових відео.